Які документи потрібно для бронювання туру? Перш за все, це має бути діючий закордонний паспорт не менше ніж півроку до його завершення. Зверніть на це увагу. Всі швиденько взяли паспорта, перевірили, тому що хто давно не подорожував, ви не пам'ятаєте, до якої дати у вас тривалість дійсний паспорт. І дуже часто таке буває, що тур ми вже підібрали, а паспорт не дійсний, і прийдеться переносити цей тур. Це є раз. Далі, якщо ви летите, наприклад, такі пакетні тури там в Туніс, Греція, Туреччина, Єгипет, де є пакетні тури, то звичайно, що оплата зазвичай відбувається 30% від загальної суми в гривнях на ФОП рахунок наш. Далі оплата йде за 15 днів до вильоту. Ну, якщо у вас тури такі трошки складніші, тобто ми окремо бронюємо авіа, окремо страховки, окремо готель чи трансфер, там вже йде оплата залежно від оператора. Тобто деякі оператори хочуть там 40%, 80% для того, щоб викупити самі квитки. Ось, ніби така інформація в загальному є. І ще пакетні тури — це є усе включено одразу. Це є страховки, трансфер, зазвичай в країні перебування, готель, авіа, багаж. Це є пакетний тур. А трансформери, як ми їх називаємо, це є вже зовсім все по окремо ми бронюємо і вас про це теж попереджуємо. Гарних вам подорожей, дякую, що ви Fantastic Travel.